Від концепції до муралу. У Музеї мистецтв відкрилася виставка «Стіни пам'яті та слід війни», організована творчою групою «CityArt». Експозиція представляє низку муралів, призначених для перетворення міського простору. Експонуються картини, які можна реалізувати на фасадах житлових будинків, шкіл, лікарень, університетів та коледжів.
Ця творча група CityArt – це є така група, яка включає в себе молодих художників, які фактично тільки розпочинають свій шлях у мистецтві, які пробують творити в різних стилях, жанрах. Ну і, зокрема, вони також цікавляться і темою муралів, які є дуже актуальними, скажімо так, популярними в наш час, поширеними. І, власне, вони теж цікавляться цією тематикою і звертаються до неї у своїй творчості. І, власне, цей проект, він є такою невеличкою спробою для них, ну, скажімо так, спробувати представити якісь свої проекти.
Відвідувачі можуть ознайомитися з процесом створення цих художніх творів та дізнатися, як вони впливатимуть на зміну міського ландшафту.
Символи, вони є захист, захист нашого народу. І не тільки захист, і вони благополуччя ведуть нашу сім'ю, не тільки оберігають, а і дають наснаги жити. Символи також використовуються нашими військовими, яких також оберігають. І я наскільки цю тему глибоко відчула, я почала творити в цій темі.
Художню групу «CityArt» торік заснував митець Олег Надольський. Творче об'єднання має намір консолідувати талановитих молодих художників для реалізації різноманітних мистецьких проєктів. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.